Вітаю! Мене звати В'ячеслав Кравченко, я ветеринарний стоматолог зі стажем роботи майже двадцять п'ять років. Це мій кіт Клаус. І сьогодні ми з цим зосередженим малюком покажемо вам, як правильно чистити зуби котам. Бо це є дуже важливо, бо саме чистка зубів щодня дає можливість контролювати і профілактувати стан ротової порожнини. Отож, будемо розпочинати. Трошки теорії. Отож, з чим ми з вами будемо боротися? Все просто. Ми будемо з вами боротися з біоплівкою. Це такий наліт, який утворюється на зубах і потім викликає запалення. Тому не буде нальоту, не буде запалення. До речі, ця біоплівка, вона утворюється дуже швидко. Після вашої особистої професійної чистки зубів у лікаря біоплівка з'являється вже через вісім годин, а через дванадцять годин вона починає розмножуватись. Тому вчасне прибирання біоплівки, в нашому з вами випадку це раз на день, це є запорука профілактики запалення. Отож, чого варто розпочинати? Ну, перше, з контакту з вашою твариною. Тварина має відчувати себе в комфорті, в безпеці, розуміти, що ніхто нічого поганого з нею робити не збирається. У вас має бути гарна комунікація з вашим принцем, і тоді у вас все вийде. Ключове – це має бути взаємоповага та співпраця. Розпочинати домашню гігієну варто з збільшення тактильних таких от моментів, коли ви торкаєтесь морди, коли ви можете розгорнути для себе кота, подивитись, промасувати йому щочки, подивитись, як у нього виглядають підщелепові лімфовузли, це такі два шарика. Якщо вони тут будуть такі прямо великі збільшені, це вже ознака занепокоєння. Подивитись, чи симетрична морда красива, чи нема виділень з носа, чи нема виділень з очей. Ну, тобто, чи виглядає кіт охайно. До речі, про охайність. Якщо ваш котик виглядає як бомжик, тобто він такий з засмоктаними бурульками, хутро в нього некрасиве, не так, як у Клауса, то це може бути ознакою того, що в нього є проблема з ротовою порожниною. Тому що коли котик перестає доглядати за собою, це може бути ознака зубного болю. Тому, якщо ваш кіт або кішка не виглядає як принц, який йде на побачення, треба напружитись і щось подумати.